Всім привіт, друзі! З вами HOFFLADD. На сьогодні відос по Бравл Старсу. І вийшов уже новий сезон, куча нових скінів. На мою думку, цей сезон він буде найкращим, тому що там наскільки гарні скіни, що це просто неймовірно. Так, і у нас нагороди 24-го сезону були зібрані автоматично. Там зараз покажуть нам, що там є. 6 тисяч очків сили. Це вже, ну, їх дуже багато. Дуже багато. 24 стардропи зараз відкриємо і 1000 кредитів. Поїхали. Перший стардроп. З першого зразу епік випадає. Фух. Так, ще один епік. Нам випадає спрей на Брока. Думав зараз міфік. Думав зараз міфік, але ні. Так, міфік. Ну що ж, у нас міфік. Я не знаю, закрити очі чи ні. Ну, ладно, давайте закриваємо очі, відкриваємо міфічний. Хто це? Хто це така? Це скін на персонажа жіночої статі, але хто це? Якась Бонні. Це була Бонні. Ідемо далі. Відкриваємо, відкриваємо, відкриваємо. Фу, пу-пу-пу-пу-пу-пу-пу. От і все. За 24 стардропа. Уф, який скін на база. Та ти шо?
Don't be salty. Take a shower.
Угу. Ну, із цих всіх мені подобається червоний.
Make a splash.
Ух, яка заставка.
I thirst for
Офігеть. Подивіться на цю атаку. Подивіться на цю атаку. Блін. Оце, ну, самі найкращі скіни за весь час. Ну, якщо, звичайно, не рахувати ось цей скін. <laughs> Так. Фу, стоп, уже хтось вибив скін на Честера. Так, у нас ще з'явився новий сезон. Так, ну, тут все те ж саме. Давайте ще тут все заберемо. І ще через 18 годин знову буде випробування чемпіоната. Так, поки що все. Ідемо зараз на інший аккаунт, теж будемо відкривати стардропи. Щось якось так мало. 9 звичайних стардропів і один легендарний. О, нам відразу дають можливість відкрити легендарний стардроп, і це окей. Закриваємо очі. Відкриваємо. Так, ну це скін на Лу. Я дуже надіюсь, що це отой кам'яний скін. Бургер. <laughs> Ну окей. Відкриваємо далі. Бургер скін, він не 5К. Так, відкриваємо далі. Ну, все, тут не густо. Так, теж новий сезон, все одне і те й саме. І те ж саме. Так. Подарунок. А чому в мене на основі такого не було? Чи було? Але я цього не побачив. Заходимо далі на наступний аккаунт. Тут в стардропі має бути більше. Угу. 1000 очків сили, 12 стардропів, о, і 2000 золота. Знову легендарний стардроп. Закриваємо очі, відкриваємо стардроп.
Теж якийсь скін. Колет. Це Колет, а який там скін є? Я знаю навігатор Колет. О, в мене ще її немає. <laughs> Ладно. Так, ну окей. Відкриваємо далі. О, епічний стардроп, хорошо. Так. О, міфік. О, міфік. Ай, підожди. А, тут нічого, очки сили. <laughs> Ладно, ладно, ладно. Нормально. Так, все. Ми відкрили всі стардропи. Чи відкрити Мелоді? А от я не знаю. Ну, от з міфічних Мелоді зараз самий нормальний персонаж. Окей, хай буде. Так, теж значок. Угу. Так, і заходимо на останній аккаунт. Теж все відкриваємо автоматично. О, нам випав Леон! О! <laughs> Nice. Так, епічний. Гейла візьмемо. От Гейл зараз взагалі дуже імбовий. І відкриваємо Гейла. <laughs> Так. Міфічний. Ну, з міфічних ми вже будемо відкривати Мелоді. З міфічних. Опа! Ще один легендарний стардроп. Закриваємо очі. Це гіперзаряд. На кого саме, без поняття. Ну, хай буде на Спайка. На Мейсі, но мені її ще треба вкачати. <laughs> Так, ідемо далі, відкриваємо далі. Я не побачив, скільки там було стардропів.
Ну, а що мені скучно. Ще один легендарний стардроп. Дякую, Суперсел. <laughs> Закриваємо очі, відкриваємо. Так, ну це вже. Або персонаж. Це Отіс. Нам випадає Отіс. Да. А чо так якось все відразу нам сипить? Ну, відкриваємо міфік.
This could get dangerous.
Оце вже я чомусь впевнений, це скін на Гаса Boy Scout. Блін, тут даже Гаса немає. Ще один міфік. Що це таке? <laughs> Добре, давайте. Це пін, іконка. Да. Нічого собі, спочатку легендарний міфік і ще один міфік. Так. Теж тут все максимально швиденько забираємо. Фу. Угу. Угу. Так, да, відкриваємо Мелоді.
Mic check. Do
Новий сезон. Да. Хорошо. Так, заходимо назад на основу.
Gonna rise to the top, watch my enemies drop.
Так, да, я його все-таки не побачив. Ось він тут є. Так, Бравл Пас ми будемо купувати, тому що цей скін, він шикарний. Вызов богам. Виклик богам. І титул теж дуже нічогенький. <laughs> Так, з'явились квести, теж їх будемо виконувати. Все будемо виконувати. Так, і ще я Мелоді вкачаю там до 59 990, да? Щоб потім на відео апнути, звичайно, 60к. Фу, скільки всього. Що ж, всім дякую за перегляд. Сподіваюсь, відео вам сподобалось. Ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на інстаграм, на телеграм, на все. І до наступного відео.